І як не крути, ще стоїть питання. От ми більше року займалися іноземним контингентом, бо є дуже багато добровольців, які готові захищати демократичні цінності, цивілізаційні цінності, їхати в Україну, воювати на стороні України. Ми більше року просто, знаєте, від одної бюрократичної процедури до іншої бюрократичної процедури. А в кінці кінців, а Росія залучає дуже багато з різних третіх стран.
А в чому проблема? Вони ж воюють весь час.
Дивіться, у нас вони воюють, їх дуже маленька частка.
І абсолютно легально в Збройних силах.
А може бути, їх може приїжджати тисячами.
А тобто питання, щоб це систематизувати взагалі і збільшувати кількість.
Щоб це було кількісно, щоб це була велика кількість. Більше того, щоб ви розуміли, у нас стоїть питання, що, ну, добре, зараз центр рекрутингу, дай Боже, допідпишеться.
Ну, ресурс обмежений національний, це очевидно, да.
Ресурс обмежений.
І це питання вже треба вирішувати зараз.
Я вибачаюсь, можливо, я погані речі зараз скажу, але мені краще залучати добровольців з інших країн, ніж вибити всіх своїх.
Да. Я розумію, що ви хочете сказати. Своїх, да, це правда.
Так, і от у нас стоїть...
До речі, московити так і роблять, північнокорейців так і затягують, да.
Вони так і роблять, звісно, вони так і роблять. Більше того, є люди, які хочуть їхати, але їм не дають, по-перше, можливості приїхати. Да?
Угу.
Інколи дуже часто стоїть питання їхньої оплати їхньої дороги.
Угу.
Ну що, у нас держава не може на це виділити гроші? Більше того, там же ж не їдуть старіки, да? Подивіться, кого там молодь їде, або <coughs> там їдуть люди, які до цього працювали в правоохоронних органах в своїх країнах, або працювали у військах у своїх країнах.
Да, це молоді хлопці, да.
Тобто це не просто люди, які, знаєте, з вулиці, які ще вчора хліб пекли.
Тобто пропозиція максимально це легалізувати, унормувати і навіть матеріально забезпечити, да?
Створити умови, щоб вони могли приїжджати.
Створити умови, щоб якомога більше людей з інших країн за бажання в структурі ЗСУ.
Так. Щоб ми їм фінансували. Якщо вони їдуть до нас воювати на боці України, будь ласка, ну, у них стоїть питання, що вони не спроможні оплатити собі дорогу. Оплатіть її.